Друзі, вітаю вас! Літо на носі, тому пропоную поговорити з вами про проблему, яка турбує до дев'яноста відсотків жінок. І це целюліт. Турбує вона в нас переважно саме зовнішнім виглядом деяких наших частин тіла. Але і звучить це слово як захворювання, тому що ці слова, які закінчуються на «іт», означають запалення певного органу. Але е, запалення має п'ять ознак як захворювання. Целюліт має лише одну із цих ознак – це набряк. Якщо целюліт – це не хвороба, чому ж він таки утворюється? Наші жирові підшкірні клітинки живуть у таких спеціальних комірках, які утворюються із сполучної тканини, яка називається строми. Коли у нас тканини перебувають всі у стані гіпоксії, а гіпоксія у нас виникає через недостатню рухливість, через, через неправильний образ життя, через знов-таки набряк і недостатній неправильний відтік лімфи, то ці структури стають більш щільними, нееластичними і починають виштовхувати догори жирові клітини, а також у місцях прикріплення до шкіри вони починають втягувати на себе е, шкіру. І таким чином ми отримаємо і бугорки із жиру, і втягнення ямки е, через оце втягнення. Що ж робити, щоб не було у нас целюліту або хоча б ми його поменше бачили? По-перше, ми маємо забезпечити, щоб не було гіпоксії тканин. А що треба робити? По-перше, змінити свій образ життя, більше рухатись для того, щоб покращилася мікроциркуляція крові в наших тканинах. У вашому житті має бути спорт, і в рівних пропорціях, в рівних пропорціях це має бути і силові навантаження, і кардіонавантаження, і розтяжка обов'язково для того, щоб оці строми вони також ставали все еластичнішими. По-друге, ви маєте забезпечувати достатній лімфовідтік. Це знов-таки ваш рухливий образ життя і відсутність нездорових звичок. Це стосується і коли ви мало споживаєте водички, має бути спожита норма води. Друге, це неправильне харчування, паління, вживання алкоголю, недостатня кількість сну і відсутність режиму сну і так далі. Завіряю вас, уже коли ви виконаєте дві ці умови, у вас буде менше целюліту. Як ми можемо ще собі допомогти? Це можуть бути контрастні душі, це може бути масаж тіла. І не те, що не обов'язково, а Боже вас упаси піти на масаж антицелюлітний, після якого ви отримуєте великі синці, тому що це згодом зробить тільки гірше і дасть вам ефект рикошету. Також ви можете застосовувати ем, всілякі засоби антицелюлітні, як для локального топічного нанесення, тобто це косметичні засоби, які наносяться на тіло. Але є один секрет. Будь ласка, наносьте ці засоби не тільки в місцях, де у вас є целюліт, наприклад, сідниці, стегна, живіт, внутрішня сторона рук, але й по головним лімфатичним магістралям. Це внутрішня сторона ніг аж від стопи, аж до паху. Це живіт в сторону пахових лімфовузлів, це зона декольте, тому що тут великі грудні лімфатичні магістралі, а також від долони по внутрішній стороні рук. Таким чином ви дійсно зробите і посилите дуже сильно свою мікроциркуляцію лімфовідток, і таким чином ефект від цих засобів буде значно більшим. І ще один помічник – це БАДи, які допомагають налагодити лімфовідтік. Знов таки, будь ласка, звертайте увагу на протипоказання для того, щоб не спровокувати загострення якогось вашого хронічного захворювання. І останнє, будь ласка, поглядайте у дзеркало на себе із любов'ю. Повірте, сторонні люди не дивляться на вас як «у, у неї є зморшки, вона некрасива жінка, м, у неї є целюліт, Боже упаси спілкуватися з цією жінкою, заглядатися на її чарівність і красу». На вас дивляться як на суцільну, неймовірно красиву картину. Пам'ятайте, що красиве тіло – це здорове тіло. Пам'ятайте, що коли ваші очі випромінюють інтелект, щастя, духовність, доброту, то жоден целюліт не завадить стороннім людям насолоджуватися вашою красою.